Привіт, мене звуть Валерія, я буду вашим викладачем японської мови на цьому курсі. Сьогодні ми поговоримо про види писемності японської мови. Тому вітаю. А для уроку нам знадобляться ручки, бажана зошит у клітинку, так буде зручніше. Ручка бажана чорна, так буде більш атмосферно і гарний настрій. Почнемо ми з того, що поговоримо про види писемності японської мови і про складові абетки, тому що японська мова, вона складається не з літер, а складів. Таким чином, якщо ви подивитесь уважно на табличку, то ви побачите різні склади. Як ви думаєте, яка перша буква алфавіту? Так само, як і в українській мові, це літера А. Традиційне японське письмо з верху вниз і справа наліво. Таким чином, ви можете побачити, що японські книжки відкриваються з іншого боку, на відміну від наших. Якщо ви хочете вчити японські абетки покроково, тоді можна почати з голосних літер А, І, У, Е, О. Саме в такому порядку. Щоб утворити інший склад, то ви, якщо колись грали, можливо, у морський бій, ви знаєте, що це таке. На перехресті літер ви можете знайти склад, який вам потрібен. Тобто тут в нас, наприклад, приголосний К, тут в нас голосний У, і таким чином на перехресті складів К і У ви знаходите склад Ку. Абсолютно те саме відбувається з іншими складами. Єдине, що зверніть увагу, в нас є такі літери, як Я, Ю, Йо. В принципі, якщо не розділяти на звуки, то в нас це теж одна літера Я, Ю, Йо. І ще є окремо склад Ва і літера Н. Вона в нас окрема, самостійна. І, наприклад, якщо ви знаєте, як привітатись японською, якщо ще не знаєте, я вам розкажу коннічива. Коннічива. Зараз я напишу вам транскрипцію. Отже, ви спочатку шукаєте склад ко на перехресті К і О. Ко. Потім використовуєте цей одиничний Н. Шукаєте склад ні, кон, ні. Поруч тут є ті. А чому в кінці ми вживаємо склад х, ви дізнаєтесь вже далі. Це, власне, перша абетка і є така сама з тими самими літерами інша абетка, яка називається катакана. Вони повністю ідентичні за звуками, але різні за написанням. Для чого, власне, вживається та чи інша абетка? Хірагана вживається для запису японських слів. Граматичні частки, слова, до яких ви не знаєте іерогліфів, дитячі казки, або у навчальних матеріалах з іерогліфами, які ви ще не знаєте, іерогліфи будуть підписуватись хіраганою. Що стосується катакани, то вона вживається для запозичень. Тобто українські імена, назви міст будуть писатися катаканою. Так само американські тощо. Наша країна Україна буде записуватись катаканою. Для того, щоб записати слово Україна, ви спочатку шукаєте літеру У, але в нас нема літери К, одиничної К.
У нас є лише склад, але якщо ми будемо казати укараїна, укіраїна, укераїна, укораїна, воно зовсім не схоже. А якщо ви будете казати укураїна, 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 звучить майже так само, як нашою мовою. І для того, щоб написати слово Україна, звісно, це запозичення, тому що назва походить з української мови. Таким чином, ми будемо писати назву катаканою уку, шукаємо ра, у нас є склад ра, літеру І, її нема, але є І, укураї, і в кінці додаємо на, Україна. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Далі ви отримаєте окреме відео з правильним порядком написання кожної літери.